Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір. В моїй студії Тетяна Печончик, медіаекспертка, також голова Центру інформації про права людини. Вітаю, Тетяну.
Вітаю вас.
Ну, власне, будемо говорити про, так, анонсувати подію, скажімо так. Вона може здатися суто такою нішевою, але насправді ці речі важливо про них говорити також в наших ефірах. Ну, це про особливості висвітлення у засобах масової інформації, питань сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності 14 та 15 травня в Києві напередодні Міжнародного дня протидії гомофобії та трансфобії. Щорічно цей день визначається 17 травня. В Києві відбудеться дводенний тренінг для журналістів і журналісток на тему особливості висвітлення, те, що я вже сказала, так, оцих питань. Я, знаєте, що вам, Таню, скажу, що був один лист від глядачки, надійшов, мій колега Костянтин Крупський говорив про ці питання, здається, якось торкалися в бесіді цих питань, і лист від нашої глядачки про те, що нащо взагалі про таке говорити, таких тем торкатися, тому що там, ну, це і там, ну, щось не по церковному, ну, не те, знаєте, не можна навіть говорити про таке, але потрібно говорити.
Угу. Потрібно, і ми торкаємося, так, тому що це тема, яка і проблема, яка стосується багатьох людей.
І говорити правильно.
Я нагадаю, що взагалі так, за оцінками в світі від 2 до 5% людей, які мають гомосексуальну або бісексуальну орієнтацію або є трансгендерними людьми. І, відповідно, ви можете помножити приблизно на відсоток населення України, і щоб зрозуміти, що насправді ця проблема стосується багатьох людей, але через високий рівень гомофобії в суспільстві ці люди не є видимими, вони бояться про себе говорити і про свої проблеми. Втім, як правозахисні організації, ми з цією проблематикою постійно зіштовхуємося, ми з нею працюємо. І для нас, як організація, яка працює з журналістами, дуже важливо саме їм розповідати про якісь проблеми, які існують з висвітленням цієї тематики.
Ну, власне, я була на заході останній раз, який відбувався, це 2 роки тому.
Так.
Там ми з вами познайомилися. Це був лише один день, зараз ви збираєтеся 2 дні говорити з журналістами. Чи на скількох журналістів розраховуєте? І з яких це телебачення, чи це друковані засоби масової інформації, чи неважливо?
Власне, ми розраховуємо максимум на 25 учасників. Вважаємо, що для більшої аудиторії просто це неефективно буде, бо тренінг передбачає і практичні вправи, і аналіз медіапростору на предмет наявності мови ворожнечі по відношенню до ЛГБТ, тому в невеликих групах це краще пропрацьовувати. Чому 2 дні? Можливо, ви відчули, що було дуже багато матеріалів минулого разу, і в один день це дуже складно вмістити. І тут взагалі треба працювати дуже часто не просто з якоюсь проблематикою висвітлення цієї теми, але й з тим, що журналісти, так само, як і багато інших громадян, мають дуже багато міфів, стереотипів або просто є необізнаними по відношенню до ЛГБТ-спільноти, тому доводиться просто розповідати дуже багато речей, от як пояснювати на пальцях, так якісь речі, які, втім, дуже важливо доносити саме до журналістів, адже через них фактично і великою мірою взагалі формується ставлення до цієї спільноти.
Власне, ви сказали про те, що є власне значна кількість таких людей. Це як не говорити про шахтарів, які мітингували минулого тижня, чи як не говорити про, ну, там, будь-яку сферу, тому що просто там не подобається, чи людей, які там тієї професії або такого кольору шкіри, не будемо про них говорити, це не подобається, це неправильно. Ну, власне, що буде під час цього заходу, про що будете розповідати журналістам? От я вже дивлюся перший пункт, основні факти про лесбійок, геїв, бісексуалів та трансгендерів. Ось, тобто будете розповідати, власне, хто є хто.
Власне, ми будемо пояснювати, хто ці люди, з якими проблемами вони живуть, що вони можуть бути і серед шахтарів, і серед поліцейських, і серед журналістів. І завжди є якийсь відсоток людей, яких ця проблема, і серед журналістів, яких вона особливо торкає, які завжди до нас, як правило, подаються, вони часто не говорять про це публічно. Але ми починаємо завжди з пояснення просто термінів і понять. Наприклад, така проста річ, яка, в принципі, зрозуміла для таких медіа, як New York Times, Associated Press чи якихось європейських видань, що гомосексуальних людей називають гомосексуалами, а не гомосексуалістами. У нас в наших медіа досі називають гомо, досі присутнє, і це є неправильним, тому що сам суфікс «іст», він з одного боку, ну, тобто, коли ми говоримо про людей гетеросексуальних, ми ж не кажемо на них гетеросексуалісти, так?
Досі, досі присутні, так.
Ми кажемо гетеросексуали. Відповідно, гомосексуали теж дзеркально коректно так вважати такий термін. А суфікс «іст», він якраз ще з радянських часів позначає от саме, ну, от такий, ніби, коли це вважалося захворюванням, хворобою, і коли цих людей або намагалися вилікувати, або садили у в'язницю.
Хворобливість таку, певно.
А я скажу, що протягом за радянські часи десь біля 300 тисяч людей відсиділи від 3 до 6 років у в'язницях за гомосексуальні стосунки. Так? Тобто це досить велика кількість людей, це цифри теж, про які ми говоримо, але про які мало хто знає. І ми говоримо, зокрема, і про те, що ще в 90-му році Всесвітня організація охорони здоров'я виключила гомосексуалізм як з класифікатора різних захворювань. Так? Тобто світ йде далі, розвивається. Звичайно, що для багатьох людей, для людей, які сповідують більш традиційні погляди, для церков, це така дражлива тема, але ми навіть фіксуємо і тут, що все одно відбувається поступ. От за моїми спостереженнями, все-таки і в медіа, ну, скажімо, переважає або переважно нейтральне висвітлення цієї теми, або як позитивне, менше стає негативу. І навіть в церковній риториці, якщо ми спостерігали минулими роками, що, як правило, церкви по відношенню до ЛГБТ були прямі заклики до дискримінації, до того, що потрібно якісь приймати там закони, засуджувати гей-пропаганду, то зараз все-таки риторика їхня стала м'якшою, вони говорять більше про засуджують це як явище або якісь акції ЛГБТ, але вже немає таких прямих закликів до дискримінації, як було раніше.
Ну, власне, до пані глядачки, яка нам писала, хочу звернутися, що ми не популяризуємо, за що вона непокоїлась, коли, я так розумію, нам писала листа. Ми пояснюємо, в принципі, звичайні речі, і це така, ну, елемент просто грамотності навіть має бути у журналістів, які про це пишуть чи говорять, а потім у людей, які ж це сприймають, і потім, в принципі, можуть повторювати ці слова.
Так, найбільша проблема через непоінформованість людей. Вони нічого не знають, вони собі уявляють якісь такі страшилки. Я скажу, що взагалі гомофобія найкраще лікується тим спілкуванням з цими людьми. Наприклад, серед моїх друзів і колег є багато людей гомосексуальної орієнтації, і я скажу, що ну, тобто, це такі самі люди, як і ми, вони не ходять в боа чи в якихось стрінгах, так? Тобто, і зазвичай ви можете навіть не підозрювати про те, яка насправді є сексуальна орієнтація або гендерна ідентичність тої або іншої людини, поки вона сама не захоче про це сказати. А проблема якраз через те, що суспільство не сприймає цього, люди бояться про це відкрито говорити, і це травмує їх зсередини. І, ну, власне, от, наприклад, зараз я вам можу проанонсувати, дуже цікаву кампанію робить Гей Альянс України. Це кампанія «Ми видимі». Вони зрозуміли, що якщо вони будуть далі закриватися в собі і люди не будуть робити камінг-аутів, а для глядачів я скажу, що камінг-аут – це коли людина гомосексуальної орієнтації публічно про це визнає, то, власне, і проблеми цих людей будуть маргіналізуватись. Тобто будуть казати: ой, чого ви своїми геями, в нас там, в нас війна, в нас економічна криза, в нас шахтарі.
Завжди щось буває, навіть і до війни були причини.
Так, але ми не ранжуємо, що якась проблема є менш важливою, бо для тих людей ця проблема дійсно важлива. І так само на них накладаються всі проблеми і війна, бо, наприклад, наші колеги з організації Insight Створили ЛГБТ-шелтер, це саме місце, де можуть жити якийсь час переселенці з зони АТО з гомосексуальною орієнтацією. Так, тобто на них так само накладаються всі проблеми, які існують у нас. І взагалі там говорити, там, оце вони, а це ми, і ми не хочемо, ми на це заплющимо очі, це неправильно. І ми намагаємося пояснювати журналістам от через призму все-таки нормалізації сприйняття цього як не чогось екзотичного, а як того, що існує і з чим, ну, власне, як частини суспільства.
Який рівень гомофобії в Україні, якщо десятибальну шкалу взяти?
Ну, власне, є різні соціологічні опитування. От я, наприклад, можу показати такий звіт, який презентували ЛГБТ-організації «Становище ЛГБТ в Україні у 2014 році», це за минулий рік, називається «Від розпачу до надії».
Угу.
То там вони наводять опитування однієї з опитування, яке провела одна із організацій, і вони опитували саме молодих людей. То там десь приблизно третина була, наприклад, і опитування стосувалося саме того, щоб захистити ЛГБТ-спільноту від дискримінації. То третина людей сказала, що да, так потрібен такий захист законодавчий, третина була проти, третина вагалась. Тобто це зріз, скажімо, серед молодих людей. Очевидно, що серед людей старшого покоління ситуація буде трошки гіршою в плані ставлення до ЛГБТ-спільноти, але можна дивитися теж різні соціологічні цифри, як вони змінюються. І це теж ілюструє, як змінюється суспільство.
Ну, Таню, виходить, що, в принципі, в великих містах ситуація ж різна, інше ставлення. Мені важко говорити навіть за столицю, просто я в такому оточенні, де і також є там друзі, так і колеги. Але ставлення в моєму оточенні абсолютно там нормальне, немає ніяких проблем. А от що, в принципі, от загалом, яка картина? Мені чомусь здається, що в маленьких містечках, в селах, от якраз це дуже дивно сприймається. Якщо в великих містах все ж таки багато різноманіття всього, і можна і побачити, і таких людей впізнати, скажімо так, на вулиці, да, і якось і ніхто не реагує начебто на це, так?
Угу. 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 Ви праві, і там, звичайно, я знаю людей, наприклад, геїв, бісексуалок, лесбійок, які спеціально виїжджали, наприклад, до Києва, тому що їм легше було там розчинитися і ну, взагалі жити в соціумі. Я сама родом з невеличкого містечка, я ходила там в школу, і в мене в паралельному класі була дівчинка, яка, ну, дуже вирізнялася з-поміж інших, вона вдягалася як хлопець, і вона, от я недавно її зустріла, вона є лесбійкою, я її, хоча вона це ніколи так не говорила, я її зустріла кілька років тому випадково в Києві, вона зараз живе тут, в неї є подруга, і вона, видно, що їй все-таки простіше розчинитися, щоб на неї не так звертали увагу, як в невеличких містечках і селах.
Чи є проблеми з тим, щоб на роботу взяли тебе і дивляться, які, ну, я не знаю, запитують, що якщо видно це, що правильна чи неправильна орієнтація, чи є все ж таки з цим проблеми?
Є проблеми, і я скажу, що одна із найбільших, найгостріших проблем стосується трансгендерних людей, їх не так багато. Я поясню теж, що трансгендерна людина – це людина, яка, ну, скажімо, народилася, в якої біологічна стать і її уявлення, ну, психологічне не збігаються. І, власне, ми теж знаємо історії трансгендерної людини, яка... А це не така проста процедура змінити стать в Україні, тому що потрібно проходити дуже багато медкомісій, це роки довідок, бюрократії, лікарів, але, зрештою, коли ти це все проходиш, то ти повинен сам собі заробити кошти на операцію по зміні статі. І ми,
А її в Україні роблять таку операцію?
наскільки я знаю, роблять.
Угу.
І ми, наприклад, колись висвітлювали історію однієї такої людини зі Львова. Він народився в тілі чоловіка, але почував себе жінкою. І от, власне, він пройшов вже ці всі, значить, комісії. А там є дуже багато, скажімо, в законодавстві бар'єрів, проти яких зараз теж борються ЛГБТ-організації. Наприклад, якщо ти перебуваєш в шлюбі, чи в тебе є неповнолітні діти, то тобі не можна змінити стать. Ну, але це інша історія. І от ця людина зі Львова, він пройшов це все, йому дозволили зробити операцію, але там такий є момент, коли ти приймаєш гормональні препарати, коли зміняється твоя зовнішність. І коли колеги побачили, що почала мінятися зовнішність в цієї людини, то його звільнили з роботи, і фактично вже було, він вже був майже перед операцією, і йому не можна було, ну, тобто йому треба було кошти заробити на цю операцію, він вже не міг йти назад, і він втратив роботу і не міг піти вперед, щоб зробити цю операцію.
Угу.
І це була справді от скрутна ситуація, і вона стосується, ну, от не, може, не такої великої кількості людей, але для цих людей це теж дуже важливо. Їм важливо жити в гармонії між своєю біологічною і психологічною оболонкою.
Ще є мова ворожнечі, про що ви також будете розповідати журналістам. І, тобто, вона присутня в ЗМІ. Чи це, можливо, очевидно, виражає ставлення журналіста, який пише чи говорить про це, я не знаю, як, чи просто від того, що не знає, як правильно, які терміни вживати.
Угу.
Мова ворожнечі є і в побутовому житті.
Угу.
Насправді, чи потрібно слідкувати за цим, чи казати другу, коли йдеш, посмотри, пішов, то-то, да? Ну, тобто, чи треба себе контролювати все ж таки, чи це важливо?
Ну, от що стосується побутового життя, то, звичайно, це рівень культури і обізнаності кожної людини, це її відповідальність, і заборонити комусь щось казати, мабуть, це неправильно, те, що люди говорять на кухні, це їхня справа. Але, звичайно, якщо люди обізнані, якщо вони цікавляться, читають літературу, спілкуються з такими людьми, то їхній рівень гомофобії суттєво знижується. А що стосується журналістів, то тут уже от інша ситуація, тому що це є публічний дискурс, І в ньому є неприпустимими прояви мови ворожнечі до ЛГБТ. Власне, це ми і пояснюємо журналістам. Є несвідомі такі прояви, ну, от як я вам назвала, наприклад, про гомосексуал, гомосексуаліст. В принципі, це такі дуже такі, ну, невеликі, але все одно це так стигматизує цю спільноту. Або, наприклад, коли люди не розуміють різниці між трансвеститом і трансгендерною людиною, коли просто коли спільнота, от, наприклад, коли навіть журналісти підбирають фотографії для своїх статей, і коли пишуть, наприклад, про якусь проблему, яка стосується ЛГБТ, чи якісь гомофобні там напади, чи щось інше, і беруть просто як для ілюстрації картинку якогось такого гея там з пір'ями чи ще з чимось. Так? Тобто існує стереотип в людей, що це виглядає так, ну, тому що вони це десь побачили на якомусь прайді, так, коли люди там просто спеціально вдягаються, щоб це був епатаж. І вони отак от і далі їх показують цим людям. А ми кажемо, що важливо поспілкуватися з цими людьми, поспілкуйтеся з їхніми батьками, як вони пройшли через цей досвід. Покажіть реальне життя реальних людей для того, щоб не було такого, ну, стереотипного уявлення. І ми намагаємося боротися з цими стереотипами. Це, так можна сказати, базовий рівень, але є більш, скажімо, небезпечні прояви. Це коли в ЗМІ є якісь такі дискримінаційні твердження або заклики до насильства по відношенню до ЛГБТ, або інші речі, це, звичайно, неприпустимо.
Або коли була хвиля матеріалів, власне, про те, що ЛГБТ-спільнота мають вийти там, ну, парад, так? І називали це гей-парад, і фотографії також з прайдів, як ви кажете, які одразу викликали, певно, що у читачів жах, що, ну, для них, можливо, так, що в центрі Києва зараз з пір'ям буде там досить багато людей.
Угу. Угу. Так, ну от люди часто не розуміють різницю між там гей-парадом і гей-прайдом. В Україні ці акції є акціями боротьби за їхні права, і ми не кажемо, що ЛГБТ-спільноті потрібні якісь спеціальні права, чи їх треба якось окремо виділяти, окремо захищати, просто їм потрібні такі ж права, як і іншим людям. І коли, наприклад, в Україні організовували гей-прайди, то прайд – це від англійського гордість, так? Тобто це рух, власне, за людську гідність, за те, що ми не хочемо піддаватись переслідуванням, ми хочемо бути такими, як і решта суспільства. І в цьому контексті, звичайно, ну, от, уявляти це як щось таке фест, екстравагантно, ну, мені здається, це некоректно, і журналістам важливо бути на цих акціях, спілкуватися, власне, з людьми, з представниками ЛГБТ-спільноти, щоб, ну, от якісь свої уявлення теж і правильно ілюструвати, і правильно добирати слова, говорячи про цих людей.
Таня, ну от організатори, власне, цього заходу, це Центр інформації про права людини, ще й проєкт «Без кордонів», Центру «Соціальна дія». Да? І Це чому? Тому що ми от прямуємо до Європейського Союзу, а там толерантне ставлення. Чи ви завжди цим займалися навіть там до підписання угоди асоціації про, так, ну, власне, з Євросоюзом? Чому це відбувається от зараз, в ці дні, коли в країні так багато проблем?
Ми цим займаємося постійно, незалежно від того, чи Україна під егідою Януковича заявляє, що вона йде в Митний союз, чи вона йде в Європейський. Для нас це є проблема, це проблема, і ми говоримо про цю проблему в різних аспектах, не тільки про медіа сферу, але ми говоримо про те, що в законодавстві не до кінця врегульовані ці питання. Але з іншого боку, ви праві, звичайно, рух до Європи неможливий без визнання базових цінностей, толерантності, різноманітності. Це ті цінності, на яких побудована Європа, і якщо ми хочемо бути частиною цієї Європи, то ми повинні боротися із власним невіглаством, із своїми стереотипами і, власне, гармонізувати законодавство, впроваджувати його, щоб в Україні комфортно жилося різним людям.
Хто чи ви на початку це ми до ефіру говорили про те, що скільки хто фінансує, чи якось так. Це дуже також важливо. Я завжди намагаюся про різні проекти це запитання ставити, тому що розумію, що в глядача можуть виникати ті чи інші запитання, так?
Так, звичайно.
Може, це Захід фінансує, тому що там йому це вигідно, це вже, знаєте, є і такі теорії різні.
Ну, цей захід фінансує Європейська комісія, і це не є якийсь окремий захід, який тільки вона фінансує, а це є великий дворічний проєкт, який підтримала Європейська комісія.
Угу.
І цей проєкт якраз стосується того, щоб розповідати про принцип недискримінації і яким чином захищати різні групи, різні меншини. І, наприклад, перед цим ми проводили в Харкові подібний дводенний тренінг, але на тематику біженців, переселенців та мігрантів. І там ми говорили теж про дискримінацію, про мову ворожнечі по відношенню до цієї групи. Для нас важливо говорити, ми плануємо говорити далі про людей з інвалідністю, ми плануємо говорити про національні релігійні меншини на інших заходах. Тобто для нас немає, ну, якогось такого, що ми там, ну, скажімо, якось сегментуємо чи виділяємо, що така спільнота важлива, така спільнота не важлива.
Угу.
Важливо працювати з усіма. І ми навіть хочемо видати посібник для журналістів по недискримінації, там, де дуже популярно в режимі запитань та відповідей пояснити якісь факти, пояснити специфіку вживання якихось слів, або що таке мова ворожнечі, як вона проявляється, як її уникати.
Угу. Дякую вам за те, що прийшли до нас і не вперше, і не востаннє. Насправді, і говоримо ми про різні дійсно теми, про те, чим займається Центр інформації про права людини. Тетяна Печончик, медіаекспертка також в нашій студії. Дякую вам за те, що ви з нами. І говоримо ми в цій студії досить про різні речі, але про важливі, ті, які стосуються українців. Не перемикайтесь, за кілька хвилин, повернемося з іншою темою та новим гостем.